І всім привіт, з вами знову Диявол. Ми продовжуємо проходити з вами перегони аматорів Street Racing Syndicate. Зупинились ми на драгі. Драгі. Кому на драгі? На дербі. Зараз ми йдемо в самий початок. Пройдено, пройдено, не пройдено. Тому давайте ми з вами спробуємо пройти. Клас Є, в нас авто класу Є сто п'ятдесят вісім сил. Так, сто п'ятдесят вісім. Спробуємо з вами пройти їх підряд. Тобто з самих е, нижчих, самих слабких перегонів до самих високих, до самих складних по класам. Щоб я вже не путався, не плутався, скільки в мене пройдено, скільки ні, скільки потрібно ще пройти. В нас одне коло, яке потрібно пройти за дві хвилини тридцять секунд. Я не знаю, як вони вираховують час, за який потрібно пройти, але мені здається, що я тупо не зможу. Я намагаюсь, але дивіться, вже сорок дві секунди в мене пройшло. Хоча сорок дві секунди це ще небагато. Можливо, клас є, хоча б я зможу пройти. Тайм атак. Перегони на час. Такс. Ну, поки що. Поки що в мене навіть по часу виходить. Гальма тут ха-, дуже гарні на цьому авто. А, я ж не, не сказав, що за авто я зібрав. Це Duchen Axis. З двигуном від, не пам'ятаю. Від когось. А з якоїсь автівки я взяв цей двигун. Зараз вийдемо, я згадаю і покажу. Тому що збираю я не коли записую. Збираю авто я набагато раніше, я так сів позбирав і все. Ні, в мене не вих-, не вистачає часу, бо мені трішки звикнути до цього авто потрібно. Або, або воно слабке для цих перегонів. Мені так ці <laughs> перегони дискваліфікують? Не, не дискваліфікували. Нормально. Зрізав. тридцять секунд. Ні, тридцять секунд, мені потрібна ще одна спроба. Моя спроба номер два. Давайте зараз з вами спробуємо трішки краще. Я вже трішки звик до цього авто, тому я можу трішки краще проходити ці всі повороти. За одне коло звик. Угу. Дуже добре звик. Так що ріжу вугли. <laughs> Так. Вже сорок секунд. Мені потрібно за хвилину десь бути на середині траси. Я вже майже хвилину їду і ще ні. Де пряма краще набирати швидкість. Так. Можливо, зараз і встигну. До речі. До речі, в мене час є. Так, фух. Трішки складні тут завдання в аматорах. Перегони чемпіонів мені здалися трішки <laughs> простішими. Скільки ми їх пройшли? Десь дев'ятнадцять всього за весь час. Бампер на місці та пофігу на бампер. У нас час ще тридцять секунд. Ні, не встигаю знову. Чи встигаю? десять. Не встиг. А як щодо зараз? Ну це прям повинно в мене вийти. Був би за... А в мене передній привід тут. Він трішки під дріфт не підходить, а я намагаюся як з дрифтом зайти. А це дуже погано. Потрібно, потрібно зробити задньопривідну, тоді можна як в дрифт заходити. Потрібен задній привід. Чи переробити?
Чи вже не чіпати? Чи вже й так пройду? Давай. В нас ще є час. В нас ще вистачить часу. Оцей поворот мене затримує трішки. А оцей, що попереду, нормально вже проходжу. Взагалі не встигаю. Чи встигаю? Встиг! Фух, нічого собі на останній секунді. Фух, це було гарно. Так, добре. Наступний в нас драг racing. Зараз ми виконаємо все з класом Є. Давай, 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 розвивай швидкість. Чому в нас двигун сто п'ятдесят вісім, а ми сосемо? Ану, Франкенштейн. Все рівно, дивіться. Зараз я йому влаштую. Давай, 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 давай. Та ну що за херня? Я вже нітро всунув сюди. Мене здається, мене в цих перегонах аматорів десь найобують. <laughs> От трішки так найобують, тому що я не можу пройти на авто сто п'ятдесят сім сил з нітро драг racing. Навіть з автоматичною коробкою передач. Дивіться. Я вже думав, справа в тому, що я не, не перемикаюсь вчасно. Але всім похуй. Добре. Я пропущу на цей раз.
Знову на час. Одне коло, хвилина тридцять дві. Поїхали. Пройдемо на цьому авто класу Є. Я, я, я буду пропускати тупо ті <laughs> завдання, які не можу, які не можу пройти. Тобто авто повністю зробив під це все, а пройти не можу. Тому який сенс мені <laughs> мучитись, перепроходити той самий драг racing, ну, авто, ну, ну неможливо, ну, навіть якщо я візьму, зберу інше авто класу Є, не факт, що я зможу знову пройти. Двигун інший я не зберу класу Є. Тим паче на максимум потужності, який можна. Та що ти... Вибачте, що ця гра дуже лагає, тому що вона дуже забагована. Звук трішки буває сходить з розуму, ще щось буває сходить з розуму. Я не проходжу за хвилину. Мені потрібно знову механіку ставити сюди. Це не те авто, щоб їздити на автоматиці. Повертай, блядь. Ти охуїла. тридцять дві секунди, та пішло воно нахуй. Скористаюсь читами. Ти будеш їхати? Що за фігня? А куди це я зайшов взагалі? Мені драг racing потрібен був. О, ну оце машина, оце авто. Оце я <laughs> розумію. А то все фігня. І дивіться, все одно в мене двісті шість сил під капотом. Клас Є сто шістдесят. Як, сука, на клас Є можна це пройти? двісті шість сил. Угу. На хвилинку, двісті шість, клас Д. Я наглію ще більше. В мене триста сил під капотом тут. Ну, триста сил вже щось вирішує. А двісті шість навіть не вирішило нічого. Оце я розумію авто. Оце я розумію перегони. А то давайте, пройдіть на, свої, на, свої, на своєму корчу сто шістдесят, а проти вас ми виставимо когось посильніше. Ось зараз ще тайм-атак пройду.
Що тут проходити цей тайм-атак тепер? Взагалі фігня. Шини потрібно тільки замінити на цьому авто, тому що воно в мене а, куплене спеціально. Тому що мені потрібно було таке авто саме куплене. Клас D. Пам'ятаєте, для перегонів, які ми перех-, пере-, намагалися з вами пройти під Mitsubishi? Наш Mitsubishi. Так ось я вирішив спробувати ті перегони на іншому авто. На ось цьому. Перезібрав тут двигун. Зробив по максимуму, наскільки можливо під клас D. Ну, там, де чесно можна пройти, я проходжу. Там, де чесно не можна пройти, я не проходжу. Я думаю, всі це розуміють. І то зараз я клас D, і то я не пройду, не пройду. Мені здається. У мене ось вже десять секунд залишилося. Ось як можна пройти клас Е? Можливо, я погано граю, можливо, ще щось, але, ну, самі бачите. Взяв інше авто, все. Клас D пройшов. А, а, ми щось виграли? А що ми виграли? А, дякую, блядь. Сидіння я й сам міг купити. Потрібно замінити. Так ось, двигун тут зібраний в нас ві шість. Це дуже гарний двигун, мені ж він сподобався. Збирав я на оцій базі. Japanese ві шість. І все інше стокове під нього. Тому ніяких, ніяких проблем зібрати його не буде. Так, тут в нас перегони тільки під Remo джі ті ай. Тому що ми робимо? Ми спробуємо з вами пройти тайм-атак за три тридцять на Remo джі ті ай. Без всіляких читів по обману, як його, як його зайти на іншому авто. Там, самі розумієте, минулі перегони потрібно було. Ці перегони я вже, може, спробую і так пройти. Якщо не вийде, тому, е, там перейду на інше авто. Переключусь на інше авто і все. А тут я ще й не повинен з'їж-, з'їжджати з траси. Все зрозумів. В чому проблема? Відразу не могли сказати. Що ви від мене хочете? <laughs> три тридцять. Ух, сподіваюсь, я пройду. Інакше зайду на своєму віспері.
На якому точно не можна сюди заходити. Я думав, що перегони аматорів будуть трішки по... простіше якось. А воно так затиснули в рамки в такі, що неможливо просто пройти. Не знаю. <laughs> Мені цікаво ці, ці перегони попроходити, я їх хочу попроходити. Тому я їх і проходжу з читами на інших авто. Порушую, так мовити, правила проходження. Ну, хто мені забороняє? Я, звісно, не дуже полюбляю такі чити, всі, все, всяке інше, ну, як бачите, просто розробники виму-, змушують нас це робити. А особливо, коли гроші ще заробити потрібно, чи гріндити, чи просто ввести чит. Та все, все, зараз виїду, зачекай. Та ну чому червоне? Ну, ну, я ж не можу відразу повернутися на дорогу. Дебіли. Пороблять всяку фігню. Так, хвилина сорок п'ять, я вже не встигаю, хвилина тридцять це повинно бути... Хвилина сорок п'ять це я повинен пройти повністю коло був. Дуже-дуже обмежують, в такі рамки ставлять. А це з'їзд з дороги вважається чи ні? Так, це, це мені здається, це якась фігня. Це я кудись не туди поїхав. <laughs> Отут я в рамках таких. О, я повернувся. Добре. <laughs> Дивіться, зараз вже буде три хвилини. Та ну це, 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 це дебілізм нахуй. Як, блядь, з такими рамками можна пройти перегони ті? А, в мене тут механіка стоїть. Я забув, що в мене тут механіка стоїть. І це взагалі для... не для цього авто. О, ну ось це вже те. Тут теж механіка, але він пошустріше. Це я сам збирав. А то я купував. Та зараз пройдемо швидко. І то, мені здається, не пройду на цьому. Через їхній не з'їдь з дороги, не з'їдь... А, в мене що, чотири передачі всього? Ніфіга собі, а чому чотирьохступнева коробка передач?
Ну та то пофігу. Він і на чотири не, не, непогано їде. Дивіться, п'ятдесят сім секунд пів, півдороги вже пройдено. Не з'їхав, не зарахували, дивіться, не зарахували, що з'їхав. Нормально. А то Ремо джі ті ай повинен саме бути. О, на інва, ой, цей Super Duty теж непогано. З цим. А, так я тепер можу і з'їжджати. Що за фігня? Дивіться, знову не встигаю, сорок п'ять секунд на тому ж самому місці. Поганому танцю-, танцюристу, як кажуть, яйця мішають. Так і мені. Те авто не підходить, візьму інше, на іншому те ж саме. А ні, поверніться на дорогу. Все, повернувся. Подобається? Такс, мені здається, потрібно брати. Та ну я вже не знаю, що сюди брати. І так, на-, занадто нагліти не хочу. Брати всілякі віспери і тому інше. Я беру трішки схоже до того ж класу, що нам пропонують пройти, на якому нам пропонують пройти. Але... Ну просто, ну, дурня, блядь. Ну, зараз ще на цьому спробуємо. Повинно, ну, це вже покраще, ніж Super Duty. Пошустріше. Повинен, він навіть шустріше в повороти входить. Це наше, пам'ятаєте, перше наше зібране авто. Так, якщо буде хвилина сорок п'ять на першому колі, то це добре. Якщо ні, я навіть не знаю тоді, що мені робити тут.
Як його проходити, <laughs> перепроходити все. Та виїдь, блядь. Хвилина тридцять. Ну це вже краще, ніж було. Хвилина сорок п'ять на, на цьому чекпоінті. Сука, краще. Я вже пробую все, що в мене є. Можливо, хоча б на чомусь вийде. Ну ось це авто мене ще не підвело. Два кола за три тридцять, це піздець. А чому? Що ти робиш? Господи, ще й не перемикає саме передачу, оце баги. А, я так і не зміг пройти ці перегони. Ніяк. Давайте спробуємо останнє це пройти на цьому авто перегони, які в нас, ну, під які воно і купувалося. Можливо, в мене зараз на ньому вийде це зробити. А з тим ми будемо щось знову думати, щось брати якісь інші авто, ну, я не знаю. Хвилина сорок п'ять пройти, тут коло теж буде складно, мені здається. Нічого, ми спробуємо розмотати його повністю. Хто забороняє мені спробувати ще раз? Клас Д, клас Д, триста сил, триста сил. Ві шість, ві шість. Все нормально. <laughs> Тільки ось я перегони класу Е навіть на цьому не зміг пройти. Хоча мені здається, що зараз я зможу пройти. Чи ні? Чи знову щось пошвидше потрібно буде? Ну ці хоча б перегони я сьогодні пройду. Хоча б не на цьому авто. Хоча б на іншому.
Дивіться, в мене сорок п'ять секунд залишилося, я вже хвилину тут їду. Ну, кращий, кращий час кола, це зрозуміло. Але ж, блядь, хвилина сорок п'ять, а в мене коло тільки хвилина шість. Зараз буду брати інше. Все, час скінчився. Ну, трішки іншого класу, але це ж саме. Це прокачаний двигун класу С. Я думаю, з ним я впораюсь. чотирнадцять секунд чекпоінт перший. Дуже добре. Ну це з старту. А якщо трішки <clears throat> на швидкості війти в поворот, о, тобто в старт. Ой, ні. Нормально. Ідеальненько. Не розбився. Ну, мені здається, що я навіть і клас С не пройду. Хвилина і три. чотирнадцять секунд знову. Ну, це буде дві і шість. Мені здається. Якщо не більше. Я коло повинен пройти за шістдесят, ну, за сімдесят секунд максимум. Та ну які сімдесят? За, за п'ятдесят п'ять секунд це потолок. Все. Хвилина п'ятдесят три. А що ти мені скажеш? В тебе ж повинно вийти. чотириста п'ятдесят сил двигуна.
дев'ятнадцять секунд. А чому той швидше виходить? Все, я беру цього гарнюню. Не беру. Так, давайте на цьому все. Я, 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 я не знаю просто. Я намагаюсь вже проходити на авто вищого класу, з кращими двигунами. В мене все рівно ніхуя не виходить. Я не розумію, як це. Давайте продовжимо в наступному відео.